Привіт! Скучили за мною? <laughs> Я шуткую. Для новеньких я представлюсь, мене звати Міла, я ботанічний паперовий флорист, майстриня з Різдвяної 16. Я навчаю дівчат, як створювати квіти з паперу в їх реальному розмірі і ботанічних характеристиках. Ми вже з дівчатами зробили трояндову валентинку, емоційні маки, півонію та магнолії. Сьогодні я хочу вам запропонувати ось такі маленькі фіалочки спробувати зробити. Це фіалка триколірна, дивіться, вона зроблена в ботанічному розмірі, тобто ось така маленька, я ближче покажу. Вони мають ось такі красиві забарвлення пелюсток різного кольору, тому так і називається. Готувала для вас 5 варіантів, як ви можете вдома використати ці квіти. Вони будуть виходити поступово впродовж 5 днів. На майстер-класі я покажу, як робити кущик в реальному розмірі цієї квіточки. Ось такий він невеличкий. Також ми зробимо з вами букетик, який і стане основою тих варіантів, які я буду показувати. Якщо ми не встигнемо усе зробити за майстер-клас, ви візьмете заготовки додому і закінчите їх виготовляти. Це дуже просто, нескладно, я все покажу і розкажу. Я вас чекаю на майстер-класі спробувати зробити таку красу своїми ручками та прикрасити свою оселю одним з тих варіантів, які я запропоную у наступних відео. Усі бажаючі, будь ласка, записуйтесь, буду рада з вами познайомитись або побачитись знов. До зустрічі!